Поговоримо про актуальну тему, а саме про небезпеку зимових походів. Рік тільки почався, рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень вже залучалися 4 рази для проведення пошуково-рятувальних операцій в гірській місцевості, під час яких врятували двох людей. Впродовж минулого року таких залучень було 229, під час яких врятовано 206 людей, з яких 18 діти, надано допомогу 45 травмованим особам, з них двоє діти. Також у минулому році було 9 випадків загибелі людей у гірській місцевості. Тут одразу доречно згадати про мобільний застосунок «Порятунок в горах», який спеціально розроблений для комунікації рятувальників з туристами, який уже неодноразово доводив свою ефективність і рятував людське життя. Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом застосунку, після його встановлення необхідно зареєструватися. Після реєстрації доступний повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії: телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події в горах, надсилати СМС або інтернет-повідомлення з точними географічними координатами місця перебування заявника. Віддалено так само можна реєструвати через додаток свої гірські мандрівки. Незареєстровані користувачі можуть тільки телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайну подію в горах. Завантажити застосунок можна в Google Play чи App Store або на сайті Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. Для того, щоб телефонувати або надсилати повідомлення з географічними координатами, необхідно затиснути на 2 секунди відповідну кнопку на екрані. Також можна зайти в розділ «Мандрівочка», зареєструвати свій гірський похід. Застосунок призначений в першу чергу для забезпечення порятунку в гірській місцевості, але працює він по всій території України. Також хочу наголосити, що наразі діє штормове попередження за повідомленням гідрометеослужби у зв'язку з відлигою. У високогір'ї нашої області оголошено третій рівень лавинної небезпеки. А це означає, що лавини можуть зійти на багатьох схилах навіть за умови несильного впливу на снігові маси. На деяких схилах можуть зійти середні або великі спонтанні лавини. До речі, 6 січня вже відбулося сходження лавини зі східного схилу гори Брескул об'ємом 1280 метрів кубічних. На щастя, постраждалих немає. Хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори у період лавинної небезпеки, не ризикувати життям. Також наголошую, що не рекомендується йти на маршрут одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. Також за ясної погоди треба перечекати 2 дні, а якщо це туман і погода похмура, то 3-4 дні, при сильному морозі до 6 днів. Оптимальні умови для зародження лавин – це рясні снігопади, засніжені схили, різка зміна температури повітря. Одним із головних факторів утворення снігових лавин є снігопад з інтенсивністю 10 см на добу і більше.
Також лавини можуть спричинити це значні хуртовини, також перепад температури повітря та дощ. Є предмети, які потрібно, щоб вони були обов'язковими в екіпіруванні особи, яка кинула виклик гірським Карпатам у зимовий період. Серед них лавинний рюкзак, це там всередині є подушка, яка надувається і вона, так би мовити, витягує людину на поверхню лавини. Обов'язково шолом, тому що багато смертей під час сходження лавини відбувається через перший удар снігу, який збиває людину. Так само повинен бути лавинний датчик і лавинний приймач, але це за умови, що ви йдете в складі групи, тому що в одного представника групи повинен бути лавинний датчик, в іншого лавинний приймач. І тільки тоді, коли ці звуки будуть працювати, тільки тоді зможе людина, яка має лавинний приймач або лавинний датчик, вас відшукати під снігом. Далі група знаходить найкоротший сигнал, дістає свої так звані лавинні щупи, це такі схожі на спиці палиці, які розкладаються, і починає крок за кроком зондувати сніговий покрив для того, щоб не пропустити потерпілого. Коли його знаходять, це витягують інше обладнання, це вже лавинні лопати, починають відкопувати людину, яка знаходиться під лавиною, звільняють дихальні шляхи, звичайно, що оглядають, тому що травми в людини бувають різні і можна ще більше зашкодити, коли людину звідти піднімати. Тому просимо не ризикувати життям. За сприятливих погодних умов ми радимо все ж таки врахувати, що світловий день взимку набагато коротший і рух по снігу виснажує. Тому перед тим, як виходити у високогір'я, потрібно перш за все завантажити застосунок «Порятунок у горах», обрати туристичний маршрут, який відповідає вашим фізичним можливостям, детально спланувати свою мандрівку, обов'язково ознайомитися з прогнозом погоди. Якщо є штормове попередження, ні в якому разі не потрібно виходити на маршрут. Рекомендуємо повідомити відповідний пошуково-рятувальний підрозділ, який знаходиться в зоні обслуговування цього маршруту. Безпосередньо радимо перед мандрівкою зайти до рятувальників, вони дадуть поради, можна зареєструватися, зможуть проконсультувати, а так само провести дистанційно вас по маршруту і контролювати ваш підйом. Також, якщо у вас немає досвіду гірських мандрівок, то радимо все ж таки скористатися послугами гіда. Однак при цьому обов'язково потрібно пересвідчитися, що особа, яка пропонує ці послуги, є достатньо кваліфікованою і компетентною. Щодо основних ризиків у зимових Карпатах, це є небезпека втратити орієнтування, заблукати, небезпека травмування, небезпека обмороження різних частин тіла, це передусім кінцівок та обличчя, і небезпека гіпотермії, критичного переохолодження організму. Цінуйте своє життя і свідомо не наражайте себе на небезпеку.